Що це таке?
Це коли ми збираємось і п'є дуже гарний файний китайський чай. Тобто це така нетворкінг-зустріч, де ми і знайомимось, і міняємося досвідом.
Але, от, наприклад, я записував відео з бізнес-клубом.
Так.
От вони більше про бізнес, про те, як заробити гроші, як залучати клієнтів і Ви про стан.
Ми про стан. Ми про Так. Про твій психоемоціональний стан, про фізичний стан, ми про це.
Потенційні клієнти це підприємці, так?
Це підприємці, це криптоінвестори, це просто інвестори. Тобто це всі люди.
Все одно активні люди, так?
Так, це всі люди, хто прагнуть розвиватися, хто прагне якогось духовного росту, ну і фізичного росту.
І тут вони знаходять що? Баланс між роботою і життям, чи як?
Ми даємо дуже багато технологій. В нас є детокс-курс, так? Ми даємо технологію, як себе очистити, так? Тобто очистити зсередини.
Фізично чи ментально?